Всім привіт! Сьогодні будемо клепати колодки на камаз. Розкажемо принцип роботи. Продаються колодки отакі без отворів, а в нас з отворами. Ці, що з отворами, набагато краще з ними працювати. Беремо закльопку 2,5 мм. Ось є отвір, вставляємо. Зробили он з рейси, приварили болтика, обточили його. Беремо цю колодку, вставляємо, звожуємо закльопку, вставляємо отак. І у нас ще є оправочка. Ось так. І оцею оправкою. Ось оправка тут висверлено з цієї сторони. Ставимо сюди. І хтось вам ще допомагає, і таким чином розклепуємо цю закльопку і так наклепуємо колодки. Зробимо, все покажемо.